Доброго дня! Вітаю вас на ознайомленні з природою. До нас на заняття сьогодні завітала лисичка. Чим любить харчуватися лисичка? Рибкою. Вона так любить рибку, що вирішила в себе в нірці поставити акваріум із золотою рибкою. Вона прийшла і показала мені картинку, яку б вона хотіла собі рибку у акваріумі. Погляньте на цей гарний акваріум. В ньому знаходиться золота рибка. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як треба облаштувати акваріум, щоб рибкам в ньому було дуже зручно і вони могли там довго жити. Як треба доглядати за рибками, які бувають акваріумні рибки, і тим самим допоможемо нашій лисичці. Тож, давайте подивимося на справжній акваріум. Ось так може виглядати справжній акваріум. Акваріум зроблений зі скла для того, щоб і рибкам було там світло, і ми могли спостерігати за їхнім життям. Як облаштувати акваріум для рибок? В сухий акваріум на дно засипають пісок або ж дрібне каміння. Висаджують водорослі. Для е, прикраси можна поставити ось такі будиночки спеціально виготовлені для акваріуму. Та й рибкам там цікаво плавати. Заливають очищену воду необхідної температури і запускають рибок. Щоб рибкам було дуже добре дихати у воді, спеціально для облаштовують для цього такий пристрій, який дає рибкам кисень. Ось бачите, бульбашки виходять. Також можна підігрівати їм водичку до потрібної температури, щоб рибкам не було холодно. Іноді в акваріум ще запускають равликів, які повзають по склу, тим самим його чистять.
Ось наші рибки. Давайте подивимося, які бувають рибки. Це тільки деякі з них, їх насправді дуже багато. Така рибка називається гурамі. Дивіться, яка вона цікава. Ось це сомик. Він має такі довгі вуса. Гупі. Маленька яскрава рибка. Даніо. А ось ця рибка називається півник. Як ви гадаєте, чому вона така, таку має назву? Подивіться на її шикарний хвіст. Пам'ятаєте, який хвіст у півня? Яскравий, великий. Саме за такий хвіст і рибку називають теж півником. Скалярія теж дуже відома рибка для тих, хто має вдома акваріум. Ось такими рибками ми сьогодні з вами познайомились. Дітки, а чи знаєте ви, з чого складається рибка? Яку вона має будову? По-перше, це тулуб та голова. Кожна риба має плавці. І плавці їй необхідні, звичайно ж, для того, щоб плавати. Саме за допомогою плавців, рухаючи ними, рибка плаває. Дуже важливим для неї є ще й хвіст, теж таким великим плавцем. Хвостом вона керує собі, якщо їй треба змінити напрямок, вона це робить саме за допомогою хвоста. Тулуб рибки вкритий лускою, яка захищає її ніжне м'яке тіло від небезпеки. А дихає рибка за допомогою зябр. Ось тут в неї зяброва кришечка є, така, яка відкривається, коли рибка дихає.
А за нею знаходяться зябра. Ось таку будову має будь-яка рибка. Ви вже знаєте, як треба облаштовувати акваріум для риб. Щоб доглядати за ними, треба міняти водичку, годувати. Що люблять рибки їсти? Спеціальний корм, так, продають для рибок. А також вони люблять їсти маленьких хробачків, якихось комашок, можливо. Все це продають в спеціальних магазинах. Тож, я думаю, що якщо у вас є вдома акваріум, то ви обов'язково будете приймати активну участь у догляді за своїми рибками. Якщо нема, то, можливо, ви колись захочете собі завести акваріум, то ви вже будете знати, що з ним робити. А на сьогодні все. Дякую за увагу, за роботу. До побачення!